Лабораторна робота номер п'ять. Визначення центру мас пласких фігур. Що ми робимо на першому етапі? Ми рисуємо довільну фігуру, трикутник. Які в нього будуть розміри, це ваша справа. У мене вийшов ось такий трикутник. Що я роблю? Я визначаю, де у нього середина цієї сторони. Ось середина, і до неї проводжу медіану. Я визначаю середину другої сторони, ось ця середина, і проводжу до неї медіану. Я визначаю середину третьої сторони, ось ця середина, і проводжу до неї медіану. Як бачите, всі три медіани зустрілися в одній точці. Вони перетинаються ось тут. Це і є центр мас. З першою фігурою ми впоралися. Наступна фігура – це коло. Нам потрібно визначити, де центр самого кола. Ось центр кола, і це і є у нас центр мас нашої пласкої фігури. Наступна наша фігура – це прямокутник. Ми рисуємо його діагоналі. Одна діагональ, друга. Діагоналі перетнулися ось у цій точці. Позначте її таким жирненьким, це і є центр мас прямокутника. І з цією фігурою ми також впоралися. Наступний крок – це більш складна фігура. Це у нас два прямокутники, які поруч розташовані. А що ми робимо тут? Е, спершу визначаємо центр мас ось цього прямокутника, який згори. Ось він, цей центр мас. Ми тільки що те ж саме робили, е, просто повторюємо. Робимо те ж саме ось із цим прямокутником. Визначили його центр мас. Ось він де знаходиться. Тепер виконуємо наступну дію. Центри мас, знайдені нами, поєднуємо. Ось вони. Зараз ми ось цю автофігуру, лінію цю, зробимо трошки товщою, щоб відрізняти її від інших фігур. І, напевно, якийсь колір їй інший надамо. Зелененькою нехай воно буде. Так, не дуже добре видно. Ну, нехай буде. Щось вона дуже товста у нас, так?
Ми поєднали цією лінією два знайдені, знайдені центри мас. Е, на жаль, однієї лінії мало для того, щоб визначити центр мас складної фігури. Ми повинні щось придумати, якийсь цікавий хід. Ми беремо і починаємо вважати, що насправді наші прямокутники – це ось один, а ось другий. І починаємо шукати центри мас уже для оцих нових двох прямокутників. Раз, два. Діагоналі першого прямокутника перетнулися тут. Раз, два. Діагоналі другого прямокутника перетнулися тут. Ці дві точки також поєднуємо. Нехай це в нас буде лінія більш товста і колір її нехай буде червоним. Коричнева та червона лінія перетнулися ось тут. Наведіть це місце жирненьким. Це і є центр мас складної фігури. На цьому визначення центрів мас звичайних фігур завершене. Переходьте до виконання досліду номер два.